Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму млинці з яєчно-сирною начинкою. Нам знадобиться 3 варені яйця, 50-60 г твердого сиру, зелень кропу та петрушки, 1 столова ложка з гіркою майонезу, сіль та перець за смаком. Яйця та сир натираю на крупній терці. Нарізаю зелень та додаю до сирно-яєчної суміші. Додаю сіль, перець та майонез. Начинка готова. Ось вона. Можу формувати млинці. Обсмажую млинці на середньому вогні з двох сторін.